Дивіться, бо вам такого ніхто не покаже, ніхто не буде це розбирати все. Одразу вмикається і диск, і шліфмашинка. Але брусочків треба шліфануть. і якраз протестуємо чудовий наш гріндер. Дивіться, тут саме мідна обмотка двигуна. Одразу вмикається і диск, і шліпмашинка. Його потрібно якісно закріпити. Чудово шляхує. Хочу вам сказати, що диски є окремо у продажі, ці стрічки також є окремо у продажі будь-якої зернистості, це груба є більш такі гладкі для того, щоб вже саме зашліфовувати поверхню, щоб не було таких пошкрябин. Можна підтачити, наприклад, сверла, будь-який інструмент, ножі, ножиці, все що завгодно.